Понад 90 років працює для криворіжців театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. За цей час він встиг вирости з робітничого до академічного, кілька разів змінити свою назву і розширити репертуар за рахунок різних видів та жанрів театрального мистецтва. Театр зіграв більше 20 тисяч спектаклів. На гастролях було дано понад 700 вистав. Справжньою перлиною Криворіжжя є унікальний, єдиний в Україні театр музично-пластичних мистецтв. В Академії руху було здійснено біля сотні постанов за власною драматургією, оригінальним перекладом на мову пластичного театру вітчизняної та світової класики. Артистів для своїх постановок театр виховує сам. Має власну акторську школу, засновану на драматичному та хореодраматичному мистецтві. У червні 1977 року відкрив свої двері для криворіжців театр ляльок. Основний напрямок творчого колективу театру – класична казка, а форми роботи з глядачами різні. Крім репертуарного показу вистав, це і проведення конкурсів для дітей та спеціальних зустрічей, участь у різних фестивалях, виїзні виступи творчого колективу. Театр побував майже в усіх областях України і гастролював за кордоном.